У цьому відео ми розглянемо опис паралельного регістру на Verilog. В попередній лекції ми розглядали схемотехніку регістрів, тож зараз подивимося, яким чином можна описати паралельний регістр за допомогою мови опису апаратури Verilog. Найбільш простий варіант опису паралельного регістру представляє собою ніщо інше, аніж багаторозрядний D-тригер, і, власне, ми тут це і бачимо. У нас є тут тактовий вхід, вхід дозволу роботи, вхід даних. Ми робимо восьмирозрядний регістр, тому робимо запис від 7 до 0. Ну і, відповідно, вихід теж буде восьмирозрядним. Опис логіки роботи самого регістру ніяким чином не відрізняється від опису роботи D-тригера. Тобто вони абсолютно однакові. Ось цей блок, який стосується саме логіки роботи, він буде абсолютно однаковим. Отож, єдина відмінність паралельного регістру в найбільш простому описі від опису D-тригера є лише в додаванні ось в цьому місці розрядності регістру. Тобто всі ті описи регістрів, всі ті описи тригерів, які у нас були на попередній лекції, ми можемо викрасти саме тут. Тобто поставили лише розрядність, і на цьому всі відмінності будуть закінчені. Але тепер будемо рухатись далі. Дуже часто використовують для опису пристроїв параметр. Параметр – це фактично ключове слово параметр плюс розрядність в нашому випадку, тобто константа, яка визначає якийсь параметр нашого пристрою. Використання параметрів дозволяє повторно використовувати код, тобто один і той самий код використовувати в різних проєктах, лише змінюючи одне єдине число. В нашому випадку це розрядність регістрів. Тобто у нас може бути код, який ми прописуємо для нашого регістру як в восьмирозрядний в нашому випадку, так і, наприклад, 32-розрядний, 128-розрядний. Тобто немає значення, що ми будемо писати туди, у нас є одне єдине число, яке ми змінюємо і повторно використовуємо наш код. В тому випадку, якщо ми описуємо параметр як один єдиний параметр, то запис буде виглядати наступним чином. Ми пишемо решітка, ключове слово параметр і, власне, число, яке буде його описувати, і назва нашого параметру, наприклад, n велике. Якщо ж ми описуємо декілька параметрів, то ми ці декілька параметрів записуємо через кому І, відповідно, записуємо значення. Звертаю вашу увагу, що параметри я записую великими літерами, абсолютно всі. Таким чином, я бачу це як константу, яка є в моєму проєкті, в моєму файлі, і відрізняю його, наприклад, від якогось сигналу або змінної. Я буду доводити декілька прикладів з ресурсу EDA Playground, і, відповідно, ось за цією адресою ви можете туди перейти і побачити, власне, весь код, в якому використовується цей параметр, і те, яким чином використовується цей параметр. Параметри можуть бути як глобальними для нашого проєкту, і які ми бачимо зовні з нашого проєкту, так і локальні. Параметри, які записані як параметр, з ключовим словом параметр, можуть бути видимими з інших модулів. І тоді, коли ми використовуємо наш модуль, наприклад, регістр, в тестуванні, при використанні тестбенчу, ми можемо визначити нове значення цього параметру і, відповідно, перевизначити те, що ми записали в самому модулі. До прикладу, в модулі ми використовуємо значення 8, а в тестбенчі ми можемо використовувати значення 4. І, відповідно, те значення, яке ми будемо передавати в наш модуль при визначенні екземпляра модуля регістра, ми будемо вже мати нове значення параметра. Локальні параметри, які записуються за допомогою ключового слова localparam, вони не будуть видні зовні цього модуля, в якому вони описані. Тобто, якщо ми в регістрі опишемо наш параметр через localparam, ми не зможемо змінити це значення і не зможемо передати всередину цього регістру нове значення. Але вони з точки зору роботи не будуть нічим відрізнятися від попереднього варіанту, тобто того, який ми описуємо за допомогою ключового слова param. Ми можемо використовувати ці параметри, наприклад, в тому випадку, якщо нам треба перерахувати якесь внутрішнє число, яке залежить від глобального параметру. Наприклад, в попередньому слайді ми визначали глибину FIFO, FIFO depth, як 8. Відповідно, ми можемо визначити розрядність вказівника для ось цього FIFO за допомогою ось цієї конструкції. І це буде локальний параметр, який ми будемо використовувати лише для ось цього файлу. І все. І він не буде видний зовні в нашому наприклад, тестовому модулі. Але ж повернемося до опису параметризованого регістру і подивимось, як це виглядає вже в коді. Отож, після оголошення імені модуля ми записуємо рядок, який містить параметр для нашого регістру. В даному випадку ми вводимо параметр n, ставимо його значення 8, і тоді в тих місцях, де ми прописуємо значення входів і виходів, ось цих, ми замість числа 7 пишемо n-1, тобто від 7 до 0. І тепер, змінивши лише ось це число 8, наприклад, на 16 або 32, ми можемо отримати 16 або 32 розрядний регістр. Тобто кількість змін, які нам треба проводити, вона зменшується, і що дуже важливо, це дозволяє нам позбавитись прикрих помилок, коли ми в якомусь місці забули змінити значення розрядності. Тобто лише визначивши параметр, ми можемо спокійно змінювати його лише в одному місці. Подивимось на результати синтезу нашого модуля. В результаті синтезу ми отримуємо, так як і очікували, 8 регістрів, 8 D-тригерів, вибачте. І ось ми бачимо тут, що у нас є 8 D-тригерів з окремими входами для даних і виходами для даних, тактовим сигналом і сигналом дозволу роботи. В чіп-пленері, там, де ми вже бачимо примітиви конкретного сімейства мікросхем або конкретної мікросхеми PLIS, ми побачимо, що у нас є ось тригери, які є вбудованими в мікросхему PLIS. І, власне, тут їх буде 8 штук. Це те, що треба побачити на цьому слайді. Окрім того, тут будуть різноманітні модулі, які стосуються комунікації внутрішнього змісту нашого проєкту, тобто тригерів, з зовнішніми виводами, додаткові входи, тестування і так далі. Тобто купа всіляких речей, які не стосуються зараз цієї теми і є лише важливими для роботи з мікросхемою PLIS в конкретному пакеті для конкретної компанії, в нашому випадку компанії Intel. Ми маємо стандартний варіант нашого тестбенчу, але для того, щоб трошки спростити і зменшити кількість коду, ми будемо писати вже трошки розумніше. По-перше, ми визначимо параметр для нашого тестбенчу, це параметр називається тактовий clock period, він визначає період тактового сигналу, і відповідно замість просто числа 20 ми тепер будемо записувати clock period. І це дозволить нам мати варіант з більш гнучкими настройками тактової частоти. По-друге, <clears throat> ми не будемо перевизначати значення параметру в нашому регістрі. Ми не будемо цього зараз робити, ми це зробимо пізніше. Ми тут просто проведемо тестування простого регістру, доволі, знову ж таки, традиційним нам методом, визначили значення enable і 9, 8 тактів записали значення D, яке буде дорівнювати і, відповідно, 0, 1, 2, 3 і так далі. Після цього встановили enable в одиницю, і тепер ще 8 тактів будемо записувати нове значення для D і плюс 8, відповідно, 8, 9, 10 і так далі. Подивимось на результати нашої симуляції. Ось ви бачите, тут є тактовий сигнал, є сигнал enable, як ви бачите, спочатку він дорівнював нулю, потім він став дорівнювати одиниці. Потім ми бачимо, що у нас сигнал даних на вході змінюється від нуля до F, але тоді, коли сигнал enable дорівнює нулю, на виході у нас буде якийсь невизначений стан, тому що у нас нема ані скидання, ані нічого. І, відповідно, що б ми не робили, у нас на виході буде щось. І, відповідно, потім уже, коли enable став рівнем одиниці, в момент приходу першого тактового сигналу фронту тактової частоти на виході вже з'явиться число 8 з входу даних. Внизу показане значення і, тобто тої змінної, яка є зараз в поточний момент стану. Зараз ми розглянемо, мабуть, найбільш повний варіант паралельного регістру. Це буде паралельний регістр зі скиданням та дозволом роботи, тобто з усіма функціями, які ми можемо тут собі дозволити. Відповідно, він буде параметризованим. У мене буде додатковий параметр n, розрядність, вона буде дорівнювати, наприклад, 8.
<clears throat> Окрім того, у мене буде з'являтися вхід скидання. Я, власне, буду використовувати майже ту саму конструкцію, яку я використовував при описі D-тригера на мові Verilog. Тому ось цей блок always, який описує роботу D-тригера і який описує роботу паралельного регістру, вони є майже однаковими. По передньому фронту <clears throat> тактового сигналу у мене буде запускатися мій блок always, або ж по переходу в 0 для сигналу скидання. Сигнал скидання є асинхронним, і тоді, коли сигнал скидання дорівнює нулю, у мене на виході повинен бути 0. Для цього я використаю ось цю конструкцію. Це фактично конструкція, яка говорить, що мені треба n разів повторити ось цю однобітну операцію. Тобто це буде дорівнювати тому ж самому, що якби б я написав 8b, або ж я міг написати просто 0. Ще раз звертаю вашу увагу, що якщо я напишу просто 0, використаю ціле число для визначення якогось значення, помилки не буде. Але ви повинні чітко розуміти, що при використанні нуля Quartus вам напише, що спочатку він для цього числа виділив 32 розряди, потім він побачив, що це число повинно бути восьмирозрядним і автоматично перерахував його в восьмирозрядне число. Якщо ви хочете чітко контролювати всі дії, прошу писати саме число явно з необхідною кількістю розрядів. Якщо ж ви хочете писати менше, пишіть 0, але розумійте, до чого це може призвести. Ну і частина, яка стосується роботи, дозволу роботи і запису в регістр, вона така сама, як і в випадку D-тригера. Тобто нічого тут, майже нічого нового тут не з'являється. Результат синтезу ви бачите ось на цьому слайді. Як ми і очікували, у нас є асинхронний сигнал скидання, який підключений до входу CLRN. Є використання входу Enable, ну і D-тригер такий, як і є в мікросхемі PLIS. Нічого нового нема, просто 8 D-тригерів. Testbench.
Тестбенч буде, знову ж таки, майже таким самим, як у варіанті з D-тригером. Єдине, що було змінене в цьому випадку, це, відповідно, я трошки попрацював з сигналом D, для того, щоб він був трошки іншим. І ось тут я вже використав опис компоненту з відповідністю по іменам. Я передав значення розряду, і, як ви бачите, у мене n дорівнює 4. І я тепер буду отримувати моделювання чотирьохрозрядного регістру. Хоча при описі самого регістру він був восьмирозрядним. Ну і тут я показав запис портів у відповідності до їх імен. Власне, на цьому всі відмінності тестбенчу від попередніх варіацій. Давайте подивимось, що ми отримали в результаті. Коли сигнал, так, зараз колір якийсь візьмемо. Коли сигнал enable дорівнює 0, ось він. Коли сигнал enable дорівнює 0, <clears throat> на вході можна робити все, що завгодно, дані в мій регістр записуватись не будуть. Для того, щоб визначити перше значення в регістрі, я задав нульове значення для входу скидання, і відповідно на виході ми зараз маємо нульове значення, ось воно. І воно буде триматися аж ось до сих пір. Тобто, поки сигнал enable дорівнює нулю, на виході буде зафіксоване те значення, яке і було, буде в регістрах зберігатися попереднє значення, воно дорівнює нулю. Хоча я сигнал D і змінюю. На вході змінюється, але вихід не змінюється. Потім я роблю наступне. Я змінюю значення сигналу enable на одиницю. Ось вона. І ось ця одиниця дозволяє мені працювати D-тригеру так, як і треба. І відповідно по кожному передньому фронту тактової частоти з входу тригера на вихід переписується, і відповідно я отримую вже чотирьохрозрядний регістр, так як і воно і повинно бути. Ми бачимо, кожний передній фронт призводить до запису нового значення в наш регістр. Все так, як і повинно бути.